Всім привіт! Мене звати Sasha Filip. Сьогодні я планую попрацювати з коралом. Конкретно хочу створити етнічні українські намиста, коралі їх ще називають. Ну, з того, що в мене є ось такі от корали, дрібненькі, маленькі. Тут, звичайно, супер багаторядні я не, не, не зроблю. Взагалі коралі, вони містять дуже-дуже багато рядів. Чим більше рядів, тим багатша дівчина, так раніше вбиралася. От, але я зроблю два намиста і три рядні. Бачите, вони різного кольору. От, і я, що я собі думаю, до червоного я знайшла в себе ось такі конектори. Я їх купила дуже давно, але якось вони в мене лежать, лежать, ще жодного разу їх, по-моєму, нікуди не використовувала. От. Ну, думаю, якраз вони сюди на три, три ряди підійдуть. А сюди, напевно, бронзу візьму, тому що, ну, якось такі самі брати не хочеться, а щось інше, ну, от у мене є бронзові. Можливо, так зроблю. Ще собі е, дібрала для бронзи, є у мене ось такі підвіски троянди. Вони такі важкі, хорошої якості, такі серйозні підвісочки. І мені здається, у мене їх п'ять, але я думаю, що трьох вистачить на намисто. От. Ну, от поки що такі ідеї. Ну, от приблизно я виклала концепцію, яку я хочу. Так, три, три ряди плавно будуть переходити в один. О, і в ці центральні ряди я буду, конкретно в нижній ряд, я буду прилаштовувати ось ці трояндочки. Ну, так, приблизно. Мені здається, що буде гарно. Ще я проставлю бронзовими намистинками. От. Ну, то, то вже в процесі буде видно, що я конкретно. Ну, приблизно така ідея. Напевно, створю обидва, і тоді вам вже покажу обидва готові. Ну, я маю на увазі, що в одному відео зразу два вам покажу намиста. От. А з цими конекторами, які я вам показала, я оце почала викладати корал, це і щось мені, не знаю, якийсь він, каже, здається, таким дрібненьким, маленьким, такі маси, ну, порівняно з цими конекторами. Бачите, для цих тоненьких маленьких конекторів, ну от порівняйте розмір, так? Е, такі дрібненькі намистинки виглядають гарно, а для таких великих ці виглядають дуже дрібненькими. От. І я собі знайшла, у мене є ось такі намистини, це, звичайно, не корал, це якийсь турквеніт, а-ля говліт, щось таке. Але він, подивіться, як він ідеально сюди підходить. Він прям, навіть малюнок ось цей повторює. Бачите? І я подумала, що, може, дійсно, в мене не так багато такого матеріалу, але я собі думаю, Більш крупні намистини десять міліметрів пустити на нижній ряд, ну, виміряти там розмір, умовно кажучи, там декілька намистин залишиться. А ось цей, скільки тут? Чи вісім? Ну, вісім, напевно. Пустити на найменший ряд. Скільки там його вийде, знову ж таки, щось залишиться. А те, що залишиться, пустити на середній ряд. Крупні посередині, а дрібненькі по краям. Ну, можливо, проставити якимсь золотом, якимись золотими або античним золотом. Бо тут у мене таке золото не зовсім просте, а все ж таки античне. От. Ну і далі перейти на один ряд, а один ряд, ну, врешті-решт, якщо не вистачить, можна взяти той самий корал вже на частину на шиї. А якщо ні, в мене ще є ось такі е, скляні намистини, які теж схожі на ось ці. Все ж таки це камінь, а це скло. Але, е, ну, запасний варіант, екстрений, знаєте, якщо не вистачить матеріалу, можна їх теж сюди використати. Отакі от в мене ідеї, чекайте на прикраси. Ось що в мене вийшло з кораловим намистом. Подивіться, будь ласка, хочу вам показати зразу на манекені. Але зразу хочу сказати, що цей варіант мені не сподобався. І, напевно, я буду його перезбирати. Ну, сто відсотків буду перезбирати. Поки я його робила, я, звичайно, трошки від нього втомилася, воно в мене полежало-полежало, і все ж таки тепер треба буде його переробити. Значить, що тут відбувається? Бачите, оцей ряд ось так от стирчить. І тут нерівно лягають ці намистини. Причина яка? Тут причини дві. А, і по-перше, бачите, теж ряд. Ну, тут ідеально вони, ці два ряди, близенько, а цей гуляє. А цей навіть випадає. Тобто, якщо я буду робити другий раз, вірніше, коли я буду робити другий раз, я вже трошки поміняю схему. Тут я ховала кріплення під ось цими ковпачками. От. Але е, приховування цих моментів, скажімо так, е, не дає змогу відрегулювати кожен ряд так, як треба. Тобто, щоб на міліметр підтягнути ось цей ряд, а так не можу, не можу я його підтягнути, я його вже закріпила. Наступного разу я буду робити так. Я просуну е, просто тросики крізь цей ковпачок і закріплю вже ось тут. І таким чином я зможу при, до того, як я закріпила, підтягнути кожен ряд. Розумієте? Ось. І тут вже укрити обжимною намистинкою. Хоча б отут, в цьому місці. Ну, не знаю, або отут. Тому що так воно не лежить красиво. Все одно якось цей ряд. Та, можна його, звичайно, розправити, якось так розправити. І якби я це собі лишала, можливо, я би і не, і не мучилась би. Але Це не діло. Треба виправляти цю помилку. І чому ж цей ряд стирчить? Тому що крімпу я сплюснула ось тут. І виходить, що всі троси, всі три тросика в цьому місці зводяться докупи. І цим намистинкам немає місця, щоб рівно лежати. А якщо три тросика будуть йти аж отут і аж в цій точці будуть сходитись докупи, то тут вони будуть якраз рівненько отак лежати. І не будуть скупчуватись, не буде такого нагромадження цих рядів. Ну, такі в мене думки. Буду це намисто переробляти. Дивіться, поки я вам показувала попереднє намисто, поки воно все ще висить на манекені, не перезібране, тим часом я вже зібрала друге. Ось так воно виглядає. Таке от в мене вийшло намисто в українському стилі. Ось, Ось так ближче я поставила такі конектори. Ну, власне, все, як я планувала, тут особливих ніяких моментів таких не було. Тут все досить легко, тут можна було зразу підкоректувати довжину кожного ряду. Я все ж таки з другого і першого ряду, верхнього і середнього, прибрала декілька намистин, щоб вони гарніше лежали. І мені здається, це намисто краще б виглядало не на дуже струнку шию, а на таку більш широку. От. Ну, таке от намисто. Зараз все ж таки перезберу перше і тоді покажу вам обидва на манекені. Ну що, дійшли до манекену? Ось так от виглядає моє друге намисто, одне з намист. Трирядне, ви бачите, різна кількість намистин в кожному ряді. Ну, власне, я вам конкретно його вже показувала, тепер просто загальний вигляд. І е, перше моє намисто, яке я перезібрала, зараз вам покажу його. Ось так воно виглядає. Зовсім по-іншому. Я його вже зібрала ось тут, бачите? Раніше воно було, кріплення було приховане в ось цих ковпачках, і ряди тут стискалися і стирчали, і нерівно лежали. Зараз вони лежать дуже рівно. Ще який момент, як вони так лежать, щоб знову ж таки в тому конекторі ті ряди між собою не сплутувались, не перекошувались. Знову ж таки, заглушки силіконові для сережок.
Підходять для усього і для цих цілей також. Тобто на ось ці два тросика я надягла заглушку одну, заглушку другу, і тому цей тросик, який тут пустий, бо сюди намистинка, наприклад, не поміщається. І цей тросик не збивається ні вліво, ні вправо, і тому ряди не перекручуються. Тому беріть собі сміливо цей лайфхак, ці заглушки працюють скрізь. От, бачите, все рівнесенько лежить, нічого ніде не стирчить. Отут закріпила, ось тут закріпила, ну і замочок лебідь ось цей. Ну, таке от намисто. Такі от у мене вийшли українські намиста. Ну, це більше українське таке, це червоне просто в українському стилі, але матеріал, власне, тут не корал, тут просто якийсь пресований камінь. От. Але мені здається, все одно має місце бути. Ну, це я, звичайно, зараз надягла, аби надягнути. От. Пишіть свої враження, як вам мої спроби перші в етнічних намистах, тому що я раніше їх ніколи не робила, але мені завжди подобалось, як роблять інші майстрині. От. Ну, спробувала. Дякую вам за увагу. Коментуйте, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я завжди всім рада. На все добре. Бувайте!